Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню проходження ВЛК не за місцем реєстрації. Ну, в першу чергу, звичайно, це відбувається, коли особу затримують і відповідно до положення про ТЦК в будь-якому місці, знову ж таки, окрім офіцерів і представників там Служби безпеки, Служби зовнішньої розвідки чи управління розвідки Міністерства оборони, мобілізують не за місцем їх реєстрації. От як пройти ВЛК не за місцем реєстрації, оце питання в більшості випадків і ви мені на цьому тижні задаєте. Тобто, звичайно, коли мова йде про мобілізацію, то вас зупиняють, змушують підписати документи постанови на військовий облік, проходять за цим місцем ВЛК, при цьому ніхто не звертає увагу, ми бачили це рішення, я вважаю, незаконне рішення Верховного суду, де порушення мобілізації ні до чого не призводить, хоча це суперечить і логіці, і закону. Так от, яким чином пройти ВЛК? Вам для того, щоб пройти ВЛК не за місцем своєї реєстрації, таке часто буває, звичайно, якщо дотримуватись цього порядку, потрібно знятись <clears throat> з місця реєстрації і постановки на облік в тому місці, де ви знаходитесь, і стати на новий облік. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, то просто стаєте на облік і проходите ВЛК. Однак найбільша проблема от з цими, хто знаходиться в іншому місці. В будь-якому разі ви маєте право, відповідно до сьогоднішніх законів і норм, подати заяву про постановку на військовий облік, не знімаючись з попереднього місця реєстрації. Вже ТЦК зобов'язаний подати відповідні запити. Звичайно, це не дуже люблять робити, однак це вони зобов'язані робити, і це вони роблять постійно, щоденно і десятки разів. Просто коли мова не йде про мобілізацію, то, звичайно, з цим в них проблеми, ніхто не хоче цим займатися. Однак це вони зобов'язані робити. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Допомагайте ЗСУ, віримо в перемогу. Слава Україні! До зустрічі!